Всім привіт, це Ілля. На цьому каналі розповідаю все про професію веб-дизайнера і продажі на фрілансі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати взагалі схему роботи веб-дизайнера, тому що багато людей думають, що веб-дизайнер має вміти програмувати і путають програміста з веб-дизайнером, але в нас трошки інша схема роботи, і сьогодні я вам буду показувати на прикладі реального сайту для клієнта. Я от собі тут зробив капучинку, тому що я не знаю, як в таку погоду просто не заснути. Тому, якщо ви готові, погнали. Сьогодні ми з вами будемо розробляти перший екран сайту в програмі Figma. Це основна програма, в якій працюють веб-дизайнери. І ми будемо з вами розробляти перший екран реального сайту для клієнта, це по продажам для фотографів. І давайте перед тим, як приступити, я хочу вам показати деякі дипломні роботи курсу «Дизайним з нуля» тестові. Учні зробили прямо в процесі навчання їх. І покажу, як має виглядати нормальний сайт у новачка. От простий, але робочий сайт. Ось учениця зробила сайт для дизайнера інтер'єра, показала на першому екрані взагалі, в чому суть цієї компанії, що вони пропонують, яка взагалі їхні переваги текстово, які в них взагалі роботи, в якому стилі вони ці роботи, таку галерею цікаво зробила, чим вони взагалі виділяються, які їхні послуги. Ось веб-дизайнер якраз таки розміщує всю інформацію на одній сторінці, на одному сайту про компанію. І оформляє це все, щоб це було естетично і максимально зручно. Ну і щоб воно продавало, тому що це основна теж задача веб-дизайнера – зробити дизайн, щоб він продавав, і люди хотіли купувати ось цей дизайн інтер'єру. Якраз таки учениця зробила готовий сайт, де ми можемо натискати на кнопки, можемо гортати, можемо ознайомлюватися з інформацією, замовити послуги і так далі. І наступний проект – це теж дизайн-макет, це не готовий сайт ще. І учениця зробила для маркетингового агентства ось такий от сайт. Мені подобається тут дуже такий акцентний синій колір. Дуже мені подобається прикольний такий чіпляючий яскравий акцентний колір синій. Він дуже підходить цьому проекту. Дуже простий проект, вся інформація є, всі цифри є, послуги. Можна натиснути кнопки «Обговорити» і залишити свою заявку. Дуже простий лендос, але дуже зручний, гарний, стильний, зі смаком, і є вся інформація, яка продає цю компанію. Окей, давайте переходимо в Figma і приступимо до розробки першого екрану сайту. Для цього нам потрібно створити холст, на якому ми будемо з вами працювати. Це фрейм, натискаємо фрейм і натискаємо, ось у нас тут є готові рішення, ми вибираємо десктоп. Це перший екран сайту. Я завжди перший екран сайту роблю приблизно 700 пікселей в висоту, тому що він так буде поміщатися повністю на будь-яких пристроях, коли ми будемо відкривати з вами наш сайт. Але він трошки тут більше, бачите, Ну, будемо розбиратися по суті, як нам це все розмістити. Для цього перекрашуємо в чорний колір. Я завжди вибираю 5 одиничок, чорний колір, чи 6, 6 одиничок. Давайте розмістимо з вами логотип. Логотип я скачую в форматі SVG. Його нам або надає клієнт, або ми просто прописуємо назву компанії ось тут зверху зліва. Я його копіюю, натискаю Ctrl-C, вибираю мій макет і натискаю Ctrl-V. І в мене вставляється логотип. Далі давайте з вами зробимо меню. Автор, результат, програма і тарифи. Для цього нам потрібно зробити текст. Ми натискаємо букву Т англійську і натискаємо і пишемо текст. Автор. Одразу виберу шрифт, це як виглядає наш текст. Шрифт – це те, як виглядає наш текст. Я виберу шрифт ось такий от. Вам бібліотека шрифтів в Figma вистачить з головою, це шрифти від Google, тому вам вистачить. І копіюю Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, нам потрібно 4 пункти меню. І Ctrl-C, Ctrl-V. І пишемо тут програма. Так. Програма. Що там ще було? Результат. І тарифи. Далі нам потрібно зробити вирівнювання. Для цього ми виділяємо ці пункти меню і, по-перше, ми їх вирівнюємо, щоб вони у нас були по одній лінії, по горизонталі. Оп, у нас є інструмент вирівнювання. І далі нам потрібно вирівняти між ними відступи, щоб вони були більші. У нас тут є spacing, і ми вибираємо spacing десь 50. Нормально буде. Все, в нас готове є меню, але я трошки зроблю текст більшим, приблизно 18, а можна 16 навіть, я не люблю сильно великий, і 50 пікселей між ними відступ. Все, ми зробили меню. Далі нам потрібно зробити кнопку «Анкета на курс». Ми знову ж таки пишемо текстом «Анкета на курс» і натискаємо, виділяємо ось цей текстовий елемент і натискаємо Shift-A. Ми створили auto layout. Це ми зробимо кнопку з нього. У нас тут є відступи на auto layout, тобто відступи в кнопці. Кнопку ми дизайнимо по принципу. Давайте спочатку зробимо обводку, як там білу у кнопки. Ось таку. І я її хочу зробити трошки тоншою, десь 0,5.
0,5. Ось. І нам потрібно зробити, щоб в неї було більше вільного простору. Ми це робимо в налаштуваннях відступів, padding. По бокам ми зробимо з вами десь 50, а далі ми зробимо в два рази менше, десь 20 зверху відступ. Ось, і в нас вийде ось така от кнопочка. І далі нам потрібно ще зробити її заокругленою. Теж десь 20 зробимо заокруглення. Ні, можна навіть більше, десь 50. Все, супер. І в нас тут в кнопці ще є ось така от стрілочка. Я її візьму з плагіна. Плагіни – це додатки до нашої програми Iconify. Вводите Iconify в плагінах, і у вас його треба встановити і знайти Arrow, тобто стрілочка. І ми вибираємо. Ну, наприклад, ось така от буде. Хай. Перетаскуємо сюди. Перефарбовуємо її в білий колір. І робимо її в праву сторону, затиснувши Shift, щоб вона у нас рівно була. І переносимо ось сюди. Все, в нас ось вийшла ось така ось кнопка. Дуже-дуже швидко. І нам потрібно ще тут зробити іконку Instagram. Теж переходимо в Iconify. Можна і таким чином перейти в плагіни. І пишемо Inst. Так. Ось, перетаскуємо сюди. І робимо його білим. Поки нічого не вирівнюємо, я вам потім покажу, як все вирівняти на макеті. Далі пишемо заголовок. Пишемо текст, T, і пишемо інтенсив по продажам. В нас він шрифтом форум написаний. Він у вас, можливо, буде. І робимо його трошки більшим. Ну, десь отак, 64. І пишемо для фотографів. Копіюємо, затиснувши Alt або Option, і пишемо для фотографів. Далі ми зробимо підзаголовок. Я його просто скопіюю, Ctrl-C, Ctrl-V. Трошки підніму це, щоб в мене було місце для фотографій. І меню я теж підніму. Це не меню, це шапка сайту нашого. Я теж її підніму, шапку, шляпа. Так. <laughs> І ще трошки наверх. Але не забувайте про вільний простір між елементами, щоб дизайн виглядав гарно.
Ну, ми це все потім вирівняємо. Далі давайте зробимо кнопку "Тарифи". Вона у нас кругла. Для цього ми натискаємо кнопку O англійську і робимо круг, затиснувши Shift, щоб він у нас був ідеально рівний. І перефарбовуємо його піпеткою в бежевий колір. Тобто я піпеткою прямо тут беру звідси колір з цього макета, і ви можете теж підбирати референси під проекти і прямо з них брати собі кольори і не видумувати ніякі кольори, тому що вже готове зробили за вас, і колірні гами можна десь собі підглядати. Далі нам потрібно написати тут текст "тарифи" і шрифтом Forum. І в нас тут ось така от стрілочка під нахилом. Для цього ми копіюємо звідси ось стрілочку, тобто вона у нас тут є вже в кнопці. І затискаємо Alt або Option і перетягуємо її сюди. Але, як бачите, стрілочку у нас не видно. Чому? Тому що вона у нас під нашим овалом. Для цього ми натискаємо, виділяємо стрілочку, натискаємо праву кнопку миші або тачпадом і натискаємо Bring to Front, тобто ми в слоях її вверх переносимо над колом. І замальовуємо її в чорний колір знову ж таки. І далі вона у нас там трошки отак от під 45 градусів, затискаємо Shift і ось так от. Все. І вирівнюємо це все по кнопці. <clears throat> Ось, кнопку ми зробили. Далі зробимо зображення. Я зображення вже звідси перетащу, але давайте я покажу вам, як їх заокруглити. Ну, зображення ви знаєте, як переносити або через панель форми, або просто переносити сюди. Я просто переношу в програму з комп'ютера зображення. Переносимо наш фрейм. І як нам заокруглити, у нас тут є ось такий от бігунки, радіус, тобто кружечка, і ми просто їх отак от скругляємо. І все. І затискаємо Shift, зменшуємо нашу фотографію. Далі у нас тут є такий графічний елемент. Як нам його зробити? Я зроблю його так, я продублюю фотографію, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Далі я її в кнопці Fill додам заливку на неї. Я її залю кольором, таким, як у нас фон. І додам stroke.
Ось такий якийсь білий. І переміщу назад нашої фотографії. І ось так от якось її розміщу. І у нас буде ось такий графічний елемент біля фотографії. І в нас залишилася ось ця фотографія, я її теж продублюю. Затиснувши Option або Alt, я її сюди перенесу. Бачите, вона у нас теж така от заокруглена, просто вона у нас трошки тут прихована, так сказати. Далі, давайте це все вирівняємо. Веб-дизайнери вирівнюють все по сітці. Для того, щоб нам включити сітку, нам потрібно виділити фрейм, і внизу у нас є Layout Grid. Ми задаємо йому такі значення: columns, далі 12 колонок, поля 150 і gutter 20. І, як бачите, в нас з'явилися такі колонки. І все, ми вирівнюємо по колонкам. Ось тут от вирівнюємо по сітці, для того, щоб у нас був тут відступ 150. До речі, як я вимірюю, я затискаю Option або Alt, навожу на макет, і в нас показують відступи. От зверху у нас 38, можна теж 50 зробити. Далі тут у нас має бути вирівняно все по сітці. А далі от заголовок теж тут вирівнюю ось так по сітці. Підзаголовок і кнопку теж. І нам потрібно все вирівняти в шапці по горизонталі, щоб у нас було все в лінії. Ми виділяємо всю шапку на нашому сайті і збоку в інструменти вирівнювання натискаємо вирівнювання. Ось, у нас все вирівнюється по горизонталі, все буде рівненько, все буде так. І от я вирівняю відступи між меню. Ось і тут. Так. Але бачите, в нас тут трошки йде в бік ось так заголовок. А підзаголовок, ой, а це друге слово вирівняно по слову по продажам.
І ось тут, ось так. От, да. Приблизно так. Мені навіть так більше подобається, коли вирівняно по слову "по" для фотографів. Ось. Якщо що, це ще не всі етапи роботи веб-дизайнера, далеко, це лише 10%. До цього ще проводиться аналітика перед проектом, збір референсів, брифінг з клієнтом, потім ми збираємо цей сайт на платформі, і вже тоді виходить готовий сайт. Але от навчитися в професії лише робити такі сайти, це ще недостатньо, тому що, ну, мало того, що вам потрібно зробити такий сайт, упакувати ваше портфоліо, так вам ще потрібно навчитися продавати і шукати клієнтів, тому що без цього ви просто будете працювати в стіл, ну і нічого не будете заробляти. Якраз таки це все ми розбираємо на курсі "Дизайним з нуля", на якому ми повністю навчаємося навичці і навчаємося на цьому заробляти. Тому, якщо вам цікаво, заповнюйте анкету передзапису, яка є в описі до цього відео або по QR-коду, і буду вас чекати на курсі, якщо у вас, звісно, буде бажання і можливість. Це, в принципі, все. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваш фідбек, тому що мені неймовірно приємно, коли ви це робите. І тоді до наступного відео.